Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. З вами Ольга Атаманова. Медіа Центр України «Укрінформ» розпочинає свою роботу сьогодні. 9 років триває війна, і 372 дні триває повномасштабне вторгнення російського агресора на нашу землю. І я хочу від всієї нашої команди подякувати представникам медіа, які розповідають світові правду про нашу боротьбу за свободу. Коротко про розклад наших подій на сьогодні, о 13-й годині, у нас у студії до нас приєднається Олександр Хар. Експерт з питань зовнішньої та безпекової політики Центру оборонних стратегій, дипломат, радник міністра оборони 2020 року, ми будемо говорити саме про східну дипломатію. Будемо говорити про те, що все ж таки означає мирний план Китаю о 14.30 до нас у студії приєднається Ярослав Шенько. Заступник начальника управління ювінальної превенції Національної поліції України. Ми будемо говорити про рух Реддан, Ми будемо говорити про інші рухи молодіжної субкультури, які існують в Україні. А також будемо говорити про те, як відзначити і що робити батькам. А прямо зараз у нас на включенні Юрій Сабалевський, перший заступник голови Херсонської обласної ради. Пане Юрію, ми вас вітаємо. Вітаю вас. Пане Юрію, ми бачимо по зведенням наших Генерального штабу, що, на жаль, окупанти майже щодня обстрілюють Херсонщину. Сьогодні, сьогоднішня доба не була виключенням. На жаль, ми бачимо, що було травмовано однорічного хлопчика. Якщо можна, розкажіть, будь ласка, що відбувається і які наслідки. Топовно то, то, того випадку так, на жаль, ворожа армія, вона Зробила чергове військовий злочин. Вони з артилерії обстріляли в нашу Чернобаївку, і на жаль, там отримала поранення дитинка, однорічна її мати. Зараз медики надають допомогу. Я сподіваюся, там все буде добре. Взагалі, дуже складна безпекова ситуація. Вона на жаль зберігається. У нас за останню добу 86 обстрілів. Зафіксовано на нашій території нас 11 людей. Поранено було. Вчора у нас Сьогодні 87, вчора 86 обстрілів. Так само у нас були поранені, загибло нас п'ять людей вчора загибло, сім поранено. Позавчора у нас взагалі був антирекорд, Корт на сто обстрілів зафіксовано. Тобто ворог продовжив використовувати ствольну артилерію, РСЗВ, мінометні системи. Були зафіксовані танкові обстріли, коли вони просто при прямим наведенням по будинкам працювали. Поки що у ворога є така можливість, от з такої дистанції короткою обстрілювати наші громади, пане Юрію. Що відбувається з критичною інфраструктурою? які зараз яка ситуація з електропостачанням, з водопостачанням, з зв'язком? Понад три дні тому в нас була проблема, у нас було суттєве такі пошкодження е, критичної інфраструктури. У нас е, і були проблеми з опаленням, були проблеми з електрикою, а коли з е, підключенням електроенергії, проблеми відповідно, то часто проблеми і зі зв'язком мобільним, тому що станції так само не отримують постачання. Але зараз відновлена практично повністю ці. Ошкодження усу, усунути наслідки, скажімо так. Саме на місці задовільна ситуація зараз з підключенням і опаленням з електроенергією. І так само продовжують спеціалісти працювати над тим, щоб в громадах покращувати ситуацію. На жаль, все, що в нас є населені пункти, які не підключені до от, ключових інфраструктур. Там велика кількість пошкоджень, на жаль, швидко там не буде результату, але працюють. Працюють, вирішують це питання, знаходять ресурси. чим можемо допомагаємо повністю ми в енергозабезпечую кампаніям для того, щоб строки відновлення були ну як, хоча б задовільними. Які зараз ви для себе визначаєте такі найважливіші кроки, найважливіші виклики, які потрібно вирішувати? Як взагалі живе зараз громада Херсонщини? Дивіться, якщо ми говоримо безпосередньо про мене, то ну як і завжди життя здоров'я наших людей, тому що от зараз, зараз дуже така складна безпекова ситуація. Ми максимально зараз сконцентрували свої зусилля на те, щоб у нас повноцінно працювала медицина сьогодні. Зранку спілкувалася із лікарями без кордонів, які дуже допомагають насправді. В нас в цьому питанні, якщо ми говоримо про Херсон, то в нас тут повноцінно все працює, наскільки це в таких умовах можливо. У нас обласні лікарні працюють, а міські, і крім того, обласні лікарні так само час від часу роблять от такі виїзні бригади, працюють в громадах. Швидка допомога, вона ну... Максимально наскільки можливо зараз доступ до, от, до викликів є по всій нашій території. Там є громади, де складна ситуація. Там, десь нас так само допомагають лікарі без кордонів час у часу допомагають і воєнні медики, але в цілому в нас от медицина зараз е, працює ну ну як мінімум е, задовільно дав. В деяких випадках там взагалі це просто подвіг, що вдалося людям це зробити. Крім того, ми зараз намагаємось покращити все ж таки ще в нас, от першу от Першу допомогу після обстрілів ми провели зараз разом з військовою адміністрацією, Це наша спільна програма. Була провели і проводимо навчання серед патрульної поліції ДСНС. От, с, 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 саме надання першої допомоги, коли ну, це люди, які перше приїжджають іноді раніше ніж наша швидка на місто обстрілу. І коли в Ну там на секунди йде вже знаєте час е, надати людині допомогу турнікет турнікетного правильно. Е, це може врятувати життя. На цим працюємо і крім того, намагаємось максимально зараз інформувати населення стосовно мінної загрози, тому що. Ну на жаль, в нас кожен тиждень ми втрачаємо людей саме от тому, що вони потрапляють або в мину паску, або необережне поводження з боєприпасами, які не розірвалися. От, на жаль, в нас продовжуються такі випадки. Уже, ну вже нібито всі повинні знати, що не потрібно цього чіпати. Але в нас кожен тиждень випадок хтось намагається розібрати або снаряд, або ще щось. Це, от, це такі, знаєте, от втрати, яких ну, можна. Цього не повинно бути, скажімо так. з цим ще потрібно працювати. Раз у нас такі випадки є, значить недопрацьовуємо. Шановні колеги, якщо у вас є питання, прошу. Ольга Опанасенко, Окран добрий день. Скажіть, будь ласка, а яка ситуація зараз у аграрії в Херсонщини? Тобто на правобережжі розповідають про те, що вони вирізають, вивозять обладнання підприємства Чумак? А на правому ліво, на лівобережжі, на про перепрошую, да а на правому березі теж в принципі? Приємства розграбовані, поля заміновані. Як проходитиме посівна цього року? Дякую. Вона буде дуже складною для Херсонщини в цьому році. Ну ми це бачимо. І це питання постійно так само подимаємо. І відпрацьовуємо можливі шляхи вирішення із української аграрною аграрної ради. з, є комунікація з, з нашим мінаграм, тому що ну без державної підтримки насправді нашим фермерам буде дуже дуже складно по перше, територія не вся територія перевірена от на міни і в боєприпаси, які не розірвалися. Це дуже великий ризик для людей, які будуть обробляти, працювати працювати на цих земельних ділянках. По-друге, ну, орки пограбили все, що тільки було можливо, і в ну, вивозили сільськогосподарську техніку, вивозили на е, цілий виробничі лінії в обробки сільськогосподарської продукції. Матеріальна технічна база ну, фактично знищена. Да і для того, щоб це відновити, потрібен час і потрібна підтримка з боку держави. І зараз я дуже сподіваюся, що все ж таки будуть продовжена і пільгова кредитна програма для наших фермерів, тому що це дійсно могло б допомогти. Зараз я вважаю, що вже це досягнення що. Наші фермери не повинні сплачувати зараз обслуговувати кредити. В по майну по нерухомому майну, яке знищено було, бо суттєво пошкоджено під час окупації. Є питання по все ще по лізінгу насправді і так само там потрібно вирішувати вирішувати, тому що якщо ми хочемо, щоб нас збереглись ці фермерські господарства, зараз їм потрібно допомогти. Самі вони ну. Не всі зможуть пройти в цей шлях без допомоги. Ми це розуміємо, пане Юрію, Мабуть, останнє запитання буде саме про те, що відбувається на тимчасово окупованій території Херсонщини. Яка є інформація? Звідти як виживають там люди, буквально виживають, тому що це не можна мабуть назвати життям. Там дуже складна ситуація. Дуже складна в гуманітарному плані у наших людей у більшості районів. Зараз там обмежений доступ до медичних послуг. Ситуація з постачанням так само значно погіршилася. Примета в першої необхідності. Ми це так само бачимо. Постійні фільтраційні заходи. Час від часу вони окремо населені пункти просто закривають на в'їзд-виїзд. і фільтрацію роблять ну тотально. Вони в кожну хату заходять, перевіряють документи на право власності на цю хату, на ці будівлю. Хто там був зареєстрований? Перевіряють там по домовиці книги, перевіряють комп'ютерну техніку, авто автомобільний транспорт, документи це які відношення там мають. Тобто вони шукають людей, які з'явилися в цих населених пунктах. Там за останні місяці вони шукають. Людей, які співпрацюють з зсу, вони перевіряють засоби зв'язку, тиск на батьків, щоб вони віддавали діточок до цих так званих російських шкіл в лапках. Це наші заклади, захоплені, які вони там намагаються якусь картинку освіту робити зараз. Ну це взагалі. Знається ну продовження цього театру абсурду, це юна армія в генічському районі. Коли наше там діточок заставляють одягатися в цю дитячу військову форму, і ну в цей мілітарізм, який вони з дитинства намагаються во припривіт да, дітям, вони зараз цю картинку намагаються робити в генічівському районі. Виїхати можливо зараз тільки через Крим, бо це реальний маршрут через Крим до третіх країн. Так складний маршрут. Там є свої нюанси, і там може бути посилена перевірка. І всі, хто виїжджає, окремо, окремі допити, окремо вони можуть діточок навіть допитати так під час. Притинання адмін межі але це працює люди виїжджають Люди виїжджають через Крим, потім повертаються або в Україну, або залишаються в Грузії, або в країнах Європейського союзу. Ми бачимо, що зараз е, велика проблема з кадрами в окупаційних от, органах влади, які вони там. Створили люди не хочуть там працювати. Навіть от ті колаборанти, які спочатку там працювали, зараз шукають можливості для того, щоб приїхати ну, хто поумніше, навіть не до Криму, тому що розумію, чудово, що і Крим буде, буде Україна повертати, а подасть до Російської Федерації. Причому, знаєте, от такий цікавий факт: ну, там вони нікому не потрібні. І вони з цим зараз постійно сталкиваються да? Вони потрібні для того, щоб вони залишалися на окупованій території, тимчасово і тут щось зробили, коли вони намагаються отримати відповідні посади в державних органах Російської Федерації, як правило, це відмова, і в... потім ще й якась виховна робота в самому цьому органі, щоб вони там залишалися на місці і не проявляли таких ініціатив. Тобто зрадники нікому не потрібні, навіть їхнім власним господарям, якщо вони починають щось робити не те, їм говорити. Дякую вам за цю інформацію. Дякую, що приєдналися до нашого ефіру. Нагадаю, шановні колеги, з нами був Юрій Сабалевський, перший заступник голови Херсонської обласної ради. А наш наступний брифінг відбудеться о 13.00. А нагадаю, що до нас приєднається Олександр Харай. Будемо говорити і розбиратися все ж таки, що таке мирний план Китаю. Залишайтеся з нами. Віримо в наші збройні сили. Працюємо разом на нашу перемогу. Слава Україні!